Всім привіт! Мене звати Євген, а на столі у нас сьогодні знаходиться сигарний продукт під назвою MADURO. І перш ніж ми розпочнемо, я хочу сказати нарешті. Нарешті розширюється ринок преміальних, цікавих та більш складних продуктів. І так, в цьому відео теж буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. Що ж, поїхали. Для мене цей матеріал досить цікавий, тому що я не тільки знайомлюся, також і знайомлю вас не тільки з новинкою, а ще і з цікавим та складним продуктом. Тому що вся ця сигарна історія, вона потребує більше досвіду, більше знань, більше розуміння індустрії, більше часу. Та і в цілому, мені здається, це цікавіше. Саме тому сигара – це не зовсім те направлення, яке потрібно вибирати новачкам. Я, звісно ж, не кажу, що воно сто відсотків вам не підійде, але це вже для більш досвідчених людей, для тих, хто розбирається, розуміє, шукає щось нове. І от саме MADURO от виходить на європейський ринок. І зараз якраз такий період, що ця вся історія про сигарну нішу, вона починає розвиватись. Про більш преміальні, більш складні продукти. В Європі, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день MADURO – це перший і єдиний виробник, якому вдалося зробити по-справжньому закінчений, складний та цікавий продукт. Ця історія почалася приблизно шість-сім місяців тому для мене, коли я дізнався, що на ринок виходить продукт MADURO, сигарний продукт саме на європейському ринку. Чому для мене це було цікаво? Тому що ну, не було ніяких таких от історій, що європейці зробили сигарний продукт. А тут от німці просто взялися і кажуть, у нас буде класний сигарний бленд, сигарний продукт. І я подумав, ну це круто. Це нова історія. Це вже не просто ті звичайні бленди, ті звичайні продукти, до яких ми звикли, а це прям щось цікаве. Не означає, звісно, що інші продукти не цікаві, та особисто для мене, для людини, яка багато років в індустрії, щось куштувати нове, те, що буде кардинально відрізнятися від всього іншого, ось, ось це по-справжньому цікаво. От такий розвиток, такі продукти, такі новинки цікаві мені і дуже цікаві ринку. Також скажу, що про цей продукт у нас буде два відео. Тому що MADURO запустили основну лінійку, також запустили сигари, ось тут вони дві у мене знаходяться, і запустили ще лінійку парфюм. Саме про парфюм та про сигари детально я розповім пізніше, для того, щоб не перегружати оцей перший матеріал. А сьогодні ми поговоримо про їх базову лінійку, взагалі про компанію, про їх підхід і Я просто вам розповім, що таке Мадуро. На сьогоднішній день вони тільки починають освоювати всі ринки. Перше, що потрібно сказати, продукт преміальний. Продукт не бюджетний, і це зрозуміло, це інша ніша, це інша історія. Вона більш складна і, відповідно, більш цікава. Потребує більше часу, більше знань, більше ресурсів для того, щоб його зробити. І, відповідно, та аудиторія, до якої, для якої він робиться, це аудиторія більш, більш вибагливих людей, як на мене. На сьогоднішній день відомо, що Мадуро буде починати свій шлях одразу з декількох країн. Це Німеччина, це Іспанія, також це буде Україна. Потім, відповідно, у них також будуть підключатися і інші ще країни. У них взагалі така м, стратегія, вона більш глобальна. І це зрозуміло, тому що в цій ніші зараз не так багато класних продуктів, особливо в Європі. Тут у нас використовується бленд з двох типів сигар. Це Нікарагуа і Гавана. І забігаючи трохи наперед про сигари в тубусах, також можна подумати, що відповідні сигари знаходяться і тут, що не зовсім так. Великий тубус – це у нас Нікарагуа, а сигара поменше – це у нас Робуста. Ось такі от тубуси, які заливаються воском. На сьогодні про них все. І давайте подивимось на пакування і на основні п'ять смаків, які презентував Мадуро. Також одразу хочу сказати, що чому в цьому відео я зупинився, зупиняюсь тільки на п'яти базових смаках, тому що це, як на мене, ідеальний варіант для початку знайомства з брендом Мадуро. Тому що смаки, які були зроблені в парфумованій лінійці One Million, Black Afgano або навіть ось ці безароми, це вже трішки інший рівень. Починати потрібно з, скажімо так, з базового і вже потім підвищувати його. Перший смак – це Манго Оскуро. Спілий манговий соус. Також можна відчути ще ноти дерев'яної дубової бочки, а також зефірне тіло. Що мається на увазі під зефірним тілом, я думаю, ось саме ось ця легкість та, якщо правильно сказати, повітряність, воздушність, яка іде при цьому смаку. Кожен смак пропрацьований досить класно. Тут ми не зустрінемо якихось банальних моносмаків чи банальних міксів, до яких ми звикли. Навіть базова лінійка, стандартна, вона створює повноцінний букет смаку. І саме це, напевне, найбільше вражає. Також варто зауважити, що з сигарою Мадуро потрібно вміти працювати, вона дещо відрізняється від е, тої класичної роботи, до якої ми звикли з, зі звичайним тютюном, та про це я розповім трішки пізніше. Jungle Leaf Це поєднання ананасу, кокосу та ромової глазурі, і все це окутується в м'яку кремову базу. Також хочу сказати, що це один з найвдаліших смаків в усій палітрі MADURO і один з найцікавіших по фідбекам, які ми отримували, які отримував виробник і ділився інформацією зі мною. Jungle Leaf зібрав найбільше таких класних відгуків, тому я раджу, якщо от ви будете дивитись на те, з якого смаку почати, саме починати з Jungle Leaf. Ну і звісно ж, посилання, де можна придбати цей продукт, я залишу в описі до цього відео. Чизкейк. Про цей смак, в принципі, багато не розповіси. Чизкейк як чизкейк. Матча крем чіз. Досить цікавий такий тендітний десерт. Тут використовується декілька різних видів сиру, які поєднані також ідуть ще з нотами крему, ванілі, і все це створює таку довершену цікаву композицію. І останній смак – це Big Lebowski. Це відомий молочно-кавовий коктейль. Я б рекомендував спробувати всі смаки для того, щоб знайти свого фаворита. Особисто мій – це Jungle Leaf, і я рекомендую розпочинати одразу з нього. Також одразу хочу сказати про фасування, але тут є важливий нюанс, тому що фасування іде різне під різні ринки. Є ось такі от баночки в п'ятдесят грамів, є ось такі от банки в сто грамів. На сьогоднішній день фасування йде тільки таке. Іншого фасування поки що немає, та я думаю, якщо чесно, навряд чи з'явиться, тому що робити фасовку двісті або двісті п'ятдесят грамів, я думаю, сенсу немає. Сотки чудово підійдуть як для роботи в закладах, так і для дому, якщо ви знайшли саме, саме той смак, який вам подобається. І варто також сказати, що цей продукт настільки, як сказав один з наших майстрів, має настільки багатий смак, що курити його постійно, там декілька кальянів за раз, ви не зможете, тому що ваші рецептори банально втомляться. Достатньо буде однієї чашки. Другу ви просто вже не захочете. Так, є такий нюанс, тому що дуже, дуже багато різних смакових поєднань, дуже такий великий насичений букет. Це можна порівняти, напевне, з якимось класним дорогим алкоголем, який не п'ють одразу там по пів пляшки за раз, а достатньо одного або двох келихів. Те саме можна сказати і про класне вино. Ось, в принципі, з цим я і порівнюю сигару MADURO. Для закладів мені взагалі здається, що це ідеальне рішення, тому що це новий класний продукт, яким можна буде здивувати не тільки гостей, а також і самих кальянних майстрів. Також до мене приїхала ось така от листівка. Я мав, напевно, розпочати з неї, але чомусь вирішив розповідати про продукт. Ну, настільки Він мені сподобався, настільки зацікавив, що якось це відійшло на другий план. Відправляються, точніше, будуть відправлятися вони кальянним інфлюєнсерам, тим людям, які роблять якийсь вклад в кальянну індустрію, тому що це не просто вітальна листівка, а запрошення до закритого Мадуро клубу. Тут всередині у нас є а, ось така от карта зі сканом ку ар коду. На сьогоднішній день цей продукт ще не запущений, та я думаю, що за декілька тижнів Мадуро вже закінчить над ним роботу. І також, що дуже цікаво, тут іде ось така от ексклюзивна сигара. Це смак Obvious Milk and Matcha. Не знаю, чи можна про це розповідати, але все ж таки поділюся з вами. Коли ми знайомилися з парфумованою лінійкою, ми давали деякі свої коригування, а також смаки, які хотіли б скуштувати. Один з моїх улюблених парфумів – це Lacoste Essential, а один з парфюмів улюблених мого партнера – це якраз таки Obvious Milk and Matcha. Ми запросили ці два смаки, і вони вийшли просто чудові. Але у випадку, якщо Lacoste – це прям настільки от супер-супер нішова історія, то Obvious Milk and Matcha це якраз таки розкриває весь потенціал парфуму. Я не знаю, чому виробник не поставив його в парфумовану лінійку, хоча, можливо, це трішки пізніше і буде зроблено. Зачитаю, з чого складається цей аромат, вивчити, на жаль, не зміг. Основні ноти – це зелений чай матча, миндальне молоко та ваніль. Також додатково тут додані трави, а також є ноти дерева. Погодьтесь, це досить цікаво. І не тільки звучить цікаво, а також класно і в роботі. Правильніше буде підібрати навіть для тих, хто розуміється на цих ароматах, це просто зрив даху. По міцності Мадуро – це середній продукт. Якраз таки бачення виробника – це зробити сигару, яка буде цікава для якомога більшої аудиторії. І не зовсім правильна думка у багатьох, що якщо це сигара, то вона має бути міцною. Ні, це не завжди так. Скоріш за все, є у мене припущення таке, що можливо колись Мадуро і випустить міцну лінійку саме для тих, хто полюбляє курити міцну сигару, але найправильніший варіант для старту – це зробити середню міцність для того, щоб могли познайомитися і ті, хто в індустрії вже п'ять, сім або більше років, і ті, хто в індустрії, ну, скажімо так, не дуже довго, два-три роки, але вже шукає щось цікаве і класне. Звісно ж, це не означає, що якщо ви тільки починаєте свій шлях в кальянному світі, що сигара Мадуро – це сто відсотків не для вас. Ні. Скуштувати, звісно, особливо якщо є бажання, це не те, що можна, це необхідно. Та мені здається, що такий складний, скрупульозно пропрацьований та довершений продукт, він якраз таки цілиться більше на аудиторію, яка вже перепробувала багато чого і шукає новий рівень, нову ступінь, нову складність та нову довершеність. Тому що Все це перечислене якраз таки про Мадуро. І так, я розумію, може здатись, що я продукт чересчур нахвалюю, але це не означає, що у нього немає іншої сторони монети, через що я вважаю, продукт підходить не для всіх. Ну, по-перше, потрібно поговорити про ціну. Вона відрізняється і буде відрізнятися в залежності від ринків, та що потрібно знати, це те, що Мадуро преміальний продукт, і він буде відрізнятися від всіх тих тютюнів, до яких ви звикли, дорогі друзі. І, звісно ж, ціна буде трішки дорожчою. Я думаю, що будуть такі люди, звісно, хто скаже, що це дорого або ціна завищена. Тут мені здається просто в такому випадку, що це продукт не для вас, принаймні поки що. Тому що, повторюю ще раз, Мадуро – це дещо інший рівень в кальянній індустрії. І взагалі вся сигарна історія – це інший рівень, який не можна порівнювати зі звичайними тютюнами, до яких ми з вами звикли. І по роботі. Основні рекомендації, які я хочу вам дати перед початком знайомства з продуктом Мадуро. Перше. Використовуємо глиняні молочинні чаші. Наприклад, така чаша, як стоїть у мене, або будь-яка класична турка, яка вам подобається. По самій забивці немає нічого, скажімо так, неординарного. Це просто максимально рихла забивка, але без дотику. Це дуже важливо. Прогріваємо на трьох вугольках, буквально п'ять-шість хвилин. Перші п'ять хвилин, можливо десять, в залежності від товщини чаші, ми куримо на трьох вугіллях, потім знімаємо і майже весь сеанс по куру продовжуємо курити на двох. Мадуро і більшість сигарних продуктів, вони потребують дещо іншої роботи з жаром. І саме тому це один з пунктів, чому я на початку сказав, що Мадуро це не для новачків. Потрібно вміти контролювати жар і вміти правильно з ним працювати. Обов'язково майте це на увазі, коли будете купувати продукт Мадуро для тесту собі в заклад або додому. І завершити це відео я хотів би розіграшем, як і обіцяв на початку цього відео. Я зберу три подарункових паки, це будуть різні смаки з базової лінійки, також, можливо, в якийсь ми додамо ще одну з сигар. І, як завжди, умови розіграшу будуть максимально простими. Потрібно підписатись на цей канал, залишити текстовий коментар, що ви думаєте про продукт Мадуро, про взагалі про сигарну історію та про розвиток цього бренду у світі. І підписатись на два інстаграм-аккаунти. Це мій інстаграм, а також інстаграм виробника бренду Мадуро. Вони зараз з'являться тут. І вже в наступному відео, можливо, воно вийде через тиждень, можливо, через одне відео, ми визначимо трьох переможців, які отримають подарункові паки від Мадуро. Особисто мені продукт Мадуро сподобався, він чудово зарекомендував себе в закладі І ми маємо, принаймні на своєму досвіді, тільки позитивні класні фідбеки, і, що найважливіше, до нього зараз стрімко зростає цікавість. І відповідаючи на головне питання цього відео, чи порадив би я продукт MADURO для знайомства в домашніх умовах або для закладу, сто відсотків так. На цьому, в принципі, все. В наступному відео, яке буде присвячено MADURO, ми поговоримо вже про ароматичні сигари, окремо розберемо їх, подивимось, чим вони відрізняються, також поговоримо про парфумовану лінійку. У випадку, якщо матеріал вам сподобався та був корисним, не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube. Підпишіться на, на канал та вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати новий контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.